Уважаемые журналисты, послематчевая пресс-конференция. Горняк, футбольный клуб «Александрия», ноль два. Ваши внимание, послематчевый комментарий наставника Александрии.
Ну, я вважаю, що рахунок не по грі, тому що ви бачили, така гра була монотонна, в'язка, напружена, тому що обидві команди грали дуже обережно. Намагались, більше акцентували увагу на оборону, чим на атаку. І, звичайно, тому така вийшла гра, скажімо так, в'язка. Але ми прекрасно все знали, тому що ми тільки недавно приїхали з Тернополя, скажімо так, і дуже важкий переїзд був, і дуже важке поле. Але все рівно ми варіювали состав, знову таки склад на цю гру. І ті хлопці, які вийшли, підсилили гру, я маю на увазі на заміну, і Іващенко, і Бідловський, і Коломоєць, <clears throat> і Черній. Тобто, ну і десь везіння було на нашому боці в першому забитому м'ячі. Але ми більше хотіли перемогти, і ми досягли цього успіху.
Вопросы будут?
С кем вы следующую игру будете проводить?
Нива Тернопіль вдома, да.
Тернополь, да?
Володимир Богданович, ви Іващенко як джокера при- припасли наостанок, так?
Ну, звичайно, знаєте, як завжди буває. Я завжди вважаю, коли я був футболістом. Якщо приїжджаю в рідне місце, там, допустимо, до Львова чи останнім часом в Кривому Розі живу. І, звичайно, і так робив і Роман Михайлович Покора. Е, навіть капітаном мене назначив, коли ми грали проти Кривбаса в Поліграфтехніка. І це зовсім інші емоції, тоді людина, звичайно, виходить. І Іващенко після такої важкої травми, що він пропустив буквально, скажімо так, півтора місяця, він <clears throat> не працював. Звичайно, я відчував, що він вийде і допоможе. Так і вийшло.
Хорошо. Ну, дальше.